Розпаковка з Єви. Зайшла я вчора у Єву і побачила, що там проходить акція майже на всю косметику два дорівнює чотири. І я купила дещо від Глембі всього за сто гривень. Я хочу вам це показати. Як я вже сказала, там приходила акція два дорівнює чотири, тому ця вся косметика коштувала мені дев'яносто п'ять гривень. Я дуже сильно хотіла протестувати саме цей тінт. Я вже бачила багато оглядів, але я також хочу його протестувати. І, до речі, він коштував всього шістдесят чотири гривні. Я не знала, що обрати, тому вирішила взяти все для губ. Це підводка маркер, і я зробила сводч і ледве відмила міцелярною водою. Вони дуже стійкі, і я хочу їх протестувати. І мені подобаються відтіночки. Цей олівець помада мене дуже здивував. Я зробила собі сводч на руці і була здивована, як м'яко він малює. Від ціни я була просто в шоці, тому що коштує він всього тридцять гривень. Я купила просто найкращий шимер для тіла від Eveline. Дівчата, скріньте, зберігайте собі. Він коштував сто вісімдесят гривень. А як він неймовірно сяє, я вам зараз покажу на руці. Я його нанесла на ноги, і в мене був ефект засмаги, що виглядає дуже гарно. І показую вам, як виглядає ця краса. Ну, ви можете бачити. Я думаю, видно, що в мене ніби з'явилась засмага. Подивіться, як в мене сяє рука. І пахне він неймовірно, що хочеться з'їсти. Така розпаковочка в мене вийшла, а ви пишіть в коментарях, як вам, і обов'язково підписуйтесь.